Новий генплан до дві тисячі двадцять п'ятого року передбачає абсолютну перебудову історичного центру міста Києва Подолу. В офіційному документі йде мова про добудову Подільсько-Воскресенського мосту, створення додаткових станцій метрополітену та будівництво двох першочергових автодорожніх мостів – Подільського і Дарницького. Допоки хтось планує та будує, мешканці Києва у своїх поглядах щодо реконструкції Подолу досить протилежні.
Я считаю, что вот это все просто портит его внешний вид и превращает Подол из старого города э, в что-то непонятно новое, футуристическое.
С одной стороны, хорошо, что они что-то делают и меняют, улучшают, но так как я киевлянка, мне нравится, как было раньше.
Це дуже добре, да, і гарно, і все, і фунікульор добре працює, все добре.
Довготривалу реконструкцію Поштової обіцяли завершити до кінця дві тисячі тринадцятого року. Там побудують кількарівневу автомобільну розв'язку та торгівельний центр. Над ними буде облаштована пішохідна зона, яка матиме два сходові спуски на набережну, а також спуск до метро Поштова площа. Але якщо Контрактову зроблять пішохідною, то вже за тисячу метрів на Поштовій буде естакада. Лишається відкритим питанням щодо пропускної здатності автомобілей на дорогах решти частини Подолу. Марія КРЮЧОК для епізодів.